Відбулася реорганізація і в управлінні Держрибохорони. Так, відтепер його назва – Управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства в Київській області. До його складу входять сім територіальних відділів, один з яких Переяслав-Хмельницький, котрий з грудня минулого року очолює новий керівник Олександр Нікончук. Продовження теми у репортажі.
Олександр Нікончук у рибоохороні працює з 1996-го. Керівником Переяслав-Хмельницького територіального відділу його було призначено 13 грудня 2012-го. Тоді ж відбулася і реорганізація.
Територіальний відділ називається номер 3 Переяслав-Хмельницька рибоохоронна зона. В неї входить три райони: Яготинський, Згурівський і Переяслав-Хмельницький.
Охорона водних біоресурсів та регулювання рибальства потребує цілодобового нагляду, продовжує Олександр Нікончук.
Щоб не використовували заборонені знаряддя лову. Рибалки-любителі повинні ловити згідно з правилами не більше 3 кг риби. Контролюємо це все. І плюс ведеться промисел, і якби звітують люди, перевіряємо законність промислу.
Лов риби без належного дозволу у заборонених місцях, у заборонені строки або забороненими знаряддями і пристроями називається браконьєрством, каже начальник відділу рибоохорони. Не так давно деякі рибалки, яких іншим словом як варвари не назвеш, почали використовувати так званий електролов, який призводить до масової загибелі риби, як миттєвої, так і розтягнутої в часі.
Не тільки риба ж погибає, гине вся біомаса, та, що знаходиться в районі пораження, і, скажімо так, це дуже шкідливий засіб.
У рибоохороні кажуть, якщо в когось є інформація про електролов риби та використання браконьєрами інших заборонених знарядь, потрібно звернутися на гарячу телефонну лінію, яка цілодобово працює за номером 067 223 13 24 та в будні з 8:30 до 16:15 за номером 044 486 69 40.
Зразу передається в орган внутрішніх справ, і вони вже розглядають далі, по суті, це питання. Передбачено вже статті Кримінального кодексу, там 249 стаття Кримінального кодексу.
За цією статтею незаконний рибний, звіриний або інший водний добувний промисел карається штрафом від 200 до 400 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 3 років чи позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого.
Коли поступає певний сигнал, то ми реагуємо, і це якби дуже суворо буде наказуватися.
На початку лютого на водоймах з'являється несприятливий кисневий режим, що може призвести до загибелі великої кількості риби. З одного боку триває процес розкладу літніх водних рослин, що супроводжується інтенсивним поглинанням кисню з води.
З іншого, його поповненню з повітря перешкоджає сніговий і крижаний покрив. Запитуємо в Олександра Нікончука, чи спостерігається нині зимова задуха на водоймах нашого краю.
На водосховищі у нас кисневий рівень в нормі, задухи не передбачається, тому що пів водосховища відкрите аж до міста Ржищів. Плюс ви самі бачили багато рибалок-любителів. Вони якби не підсвідомо самі допомагають аерації, тобто вони крутять ці лунки, де ловлять рибу, це теж як заход аерації водосховища.
Щодо малих річок, то загрози задухи риби в них теж немає, переконаний рибоохоронець.
Погодні умови такі, то дощі, то тепла погода і течія досить велика, вона розмиває, підмиває там по берегах, посередині. Ці річки в основному на 70% відкриті.
Звичайно, рибінспектори слідкують за тим, щоб кисневий режим водойм був нормальним і проводять відповідні заходи, аби в річкових та озерних водних жителів не виникала задуха. Слідкувати за цим можуть і самі рибаки. Зокрема, корисно змітати з криги сніг, щоб сонячне проміння вільно проходило вглиб водойми. Пробивати в місцях, де може виникнути задуха, з десяток зайвих лунок, встановлювати в них пучки очерету чи інших рослин, у яких є повітряні порожнини, так, щоб нижній кінець був нижче криги, а верхній – над нею. Спільними зусиллями можна зберегти рибні ресурси.